Dacha TV вітає вас. Всі, хто слідкує за нашим каналом, бачили, ось таке в нас вийшло приміщення для бджільництва. Зараз плануємо встановити котел, з'єднатися з будинком, зваритися, зробити одну цілу систему опалення. Ну а зіштовхнулися з такою проблемою. Не можемо ми ще встановити котел, так як у нас немає підлоги. І вирішили розпочати положити частково плитку. Як це будемо робити, буду показувати. Ніколи в житті до своєї дачі я обої не вмів клеїти, нічого не вмів робити. Але побудував і дачу, і присадибні приміщення, і планую сам розпочати класти плитку. Відразу потрібно її розложити. Ну, я так буду робити. Не знаю, як хто, розкладую і дивлюся. Дивлюся, щоб в мене по стінах пішло з усіх сторін рівно. Ну, бачите, да? Чудово. Я думаю, якщо я так розпочну, в мене все вийде. Планую зараз ось тут тільки положити, покласти плиточку під котел, підняти. Не буду ні заливати. Тут в мене є заливка. Буду сам потихеньку класти, ну, на великий шар цементу. На великий шар цементу десь буду піднімати на 5 сантиметрів. Прокоментуйте, буде триматися плитка чи ні. Не хочу вже з цими заливками вже все болить. Я зараз трохи положу, поставлю котел, зв'яжусь і тоді вже будемо вирішувати, що далі робити. Прокоментуйте мені, будь ласка, плитка буде лежати, якщо її зараз буду класти на 5 см цементу. Все, друзі, покажу далі, як в мене виходить.